Пане Юрію, як ви оцінюєте, ну і власне, чи реальні сьогодні домовленості про перемир'я з РФ? Так, треба домовлятись лише через санкції і зброю. Ні, Росія хоче воювати. От Ніна Петрівна Южаніна була в попередній частині нашого ефіру, теж народний депутат, колега ваша по парламенту. Вона сказала, що раніше б вона обрала варіант лише через зброю і санкції, а от після тих 30 годин, які ми побачили, що принаймні ракети не летіли по Україні, то вона вважає, що все ж таки вибору немає і, ну, є варіант домовлятися все ж таки для неї. Як ви вважаєте, пане Юрію?
Мені складно цей контекст оцінити, домовлятися про що. Я не знаю, вона думала в моменті, коли говорила про домовлятися. Домовлятися.
Ну, це факт, те, що йдуть переговори зараз, і в Лондоні вони продовжаться вже в середу теж.
Продовжити все суспільство говоримо про те, скажіть нам, що буде в інвестиційній угоді між Сполученими Штатами та Україною. Чому ми кажемо? Тому що ми боїмося, що там буде щось, що буде здаватися чи працювати як якась певна економічна кабала. Те саме з перемир'ям. Домовлятися про що? Те, що Wall Street Journal сьогодні поставило як якийсь певний ультиматум, який Україна має прийняти і вирішити до якогось там дедлайну щодо відмови від Криму, це ж підбурювання.
Не відмова, чекайте, Пане Юрію, давайте тут уважніше прочитаємо.
На мій погляд.
Wall Street Journal пише про те, що Америка хоче визнати Крим, але від нас цього не вимагатиме. Я так це зрозумів.
Це зрада. Абсолютно зрада. Тому що це підтверджує тоді, якщо Wall Street Journal не помиляється, якщо їхні джерела не хворіють якимось маразмом, то з 2014 року Сполучені Штати обіцяли нам завжди і багато разів ніколи цього не робити. І тоді, вибачте, це виглядає на якусь змову, яка реалізовувалася з 2014 року. Це дуже прикро. І якщо зараз представник, якого ми бачили різні заяви, Келлог, буде продовжувати просувати цю лінію, партнерство може зламатися.